Номер реєстрі банків номер 158, ліцензія НБУ номер 61 від 01.12.2022.
Реклама на Радіо Maximum.
Радіо Лада представляє розважальну інформаційну програму «Maximum FM».
Реклама.
Вау! Курка гриль лише за 109 гривень за штуку. Хочеш до м'ясомаркету за покупками.
Тільки у Вінниці. Акція діє до 7 липня.
Смачна, соковита, рум'яна курочка чекає на тебе.
М'ясомаркет. Смачно, як вдома. Деталі на м'ясомаркет.com.ua.
Ви чуєте це? Це звук ваших клієнтів, які шукають вас. Рост Медіа Вінниця. Ми знаємо, як зробити так, щоб вони вас знайшли. Реклама, яка працює. Заходьте на rostmedia.tv або телефонуйте 575 500.
Екосвіт Трейд повідомляє: макулатура сама себе не здасть, а ти можеш. Ми закуповуємо макулатуру, плівку, пет-пляшку та склобій. Телефонуй 067 9000 062. Екосвіт Трейд. Збережемо природу разом. Виїзд по місту від 100 кілограмів.
Смачна їжа завжди покращує настрій. Чому? Тому що Шаурмішка. Шаурмішка – апетитна мережа закладів швидкого харчування. Надзвичайна шаурма, бургери та неймовірні гарніри. Швидко готується, файно смакується.
Неправильний прикус – це проблема, але вирішити її можна в будь-якому віці. Стоматологія Профідентал пропонує сучасні та ефективні брекет-системи та елайнери. Комплексне обстеження та індивідуальний підбір гарантують комфортне носіння, і ваша мрія про здорову посмішку та правильний прикус стане реальністю. Стоматологічна клініка Профідентал. Якість у деталях. Вінниця, Пирогова, 112А. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Макс Барських, Дорофєєва, Джері Хейл у Вінниці. Де квитки на FCA.UA. Усе там. FCA.UA. Живий звук.
Реклама на Радіо Maximum.